До дизельного двигуна Д чотири п'ятдесят шість, це двигун до Mitsubishi об'ємом два з половиною літра. Зазвичай його довжина має шістдесят чотири шістдесят шість сантиметрів. Состоїть він з високопрочної сталі, а також з термостойкого пластику. Дуже важливо оцей елемент з'єднання, щоб він був вико-, е, виконаний якісно. І, як ми бачимо, тут сальничок. Основне у нас е, колір рукоятки повинен бути такий, щоб ми його за-, е, швидко знаходили у підкапотному пространстві. Зазвичай це жовтий або ось такий світлий колір. Він відрізняється. Мітки можуть бути, як тут отвори, можуть бути low max надписи, може бути, е, рисочки і втискання, по-різному вони обозначаються. Ми знаємо, що тут мінімум, максимум. Для цього двигуна різниця між ними приблизно один літр мастила. Як вимірюють на двигуні чотири Д п'ятдесят шість рівень мастила? Е, треба стати на рівню поверхню, це важливо, і, е, прогріти п'ять-десять хвилин до робочої температури мастило, потім заглушити і почекати п'ять хвилин, поки мастило стече до піддону. Протерти сухою без ворсу тряпкою і стромити в мі-, в двигун. Якщо буде мінімум біля цієї мітки, це голодання. Якщо, е, буде максимум у вас, це буде додатковий тиск мастила у двигуні, що теж не є добрим. Ідеальна золота середина – це сімдесят п'ять вісімдесят відсотків від мінімуму. Також при замірюванні оцініть якість мастила, воно повинно бути прозорим, е, не повинно бути, е, запаху в нього, нагару, е, запаху нагару не повинно. Не, не містити сторонніх домішок, емульсій, піни чи пахнути горілим. Особисто цей високоякісний, е, витвір, е, торгівельної марки MATOMI, це моя торгівельна марка, е, офіційно завозимо з Китаю цей вироб. Роздрібна ціна приблизно в районі трьохсот гривень. Повністю відповідає, е, але двигунів, двигунів Mitsubishi випускались бли-, цей двигун Mitsubishi випускався близько три-, тридцяти років. Його, він має сімнадцять модифікацій, тому перевіряйте Перевіряйте цей щуп згідно оригінальному номеру. Особисто цей щуп має оригінальний номер дванадцять п'ятдесят п'ять А двісті сорок п'ять. А я торгую запчастинами до Toyota, Mitsubishi, Nissan і маю дуже багато щупів у наявності.